Отже, всім вітання. Зроблю знов таки трошки, трошки довге відео, просто так як ми люди всі соціальні, ну, більшість з нас дуже соціальних людей, які часто користуються соцмережами. Це зараз це найбільше, це Інстаграм чи Тікток, Ютуб також. Е, часто попадаєте на таких от відомих людей, які розповідають про успіх. В народі їх просто називають інфоцигани. До цих пір ці люди працюють, вони працюють успішно, вони запускають курси, вони їх продають, вони їх продають за величезні кошти. І ви точно знаєте, хто це. І ви точно знаєте, що вони їх продають, і ви точно знаєте, що знаходиться багато людей, які їх купують. Їх насправді дуже багато. Е, зокрема, це пан Волошин зі своїм другом-фокусником. Зараз я прикріплю е, його фото. Е, Денчик Лисий, великий арбітражник, який завжди показує просто шалені кошти. Але історія в Ютубі чітко відображає, хто він, звідки він і що він. Це два таких безумовних зараз популярних лідери, благодаря одному блогеру Сергію. Я також прикріплю його скріншот з його відео. Це Артем Лисовий і Олег Лойко. Два топових блогера, не до блогера, не до не до продажника, не до арбітражника, не до товарника, тобто люди, які продовжують обманювати людей на величезні кошти, пропонують продажі курсів, і саме головне, що їх купують. І купують їх різні люди. І купують їх в основному люди небагаті. Більше всього, що мені не подобається, і що мене більше всього ображає, коли купують люди небагаті. Е, абсолютно не розуміючи того, що це просто лохотрон черговий. Черговий лохотрон, просто зараз він виглядає дещо по-іншому. Це більше таке віяння е, з запорєбрікової країни, бо там це було популярно ще давно, до нас це прийшло зараз. І чим важчі часи, тим більше інфоциган з'являється. Так само, як і букмекерські контори, всякі розіграші, телефонні дзвінки про те, що ви от виграли чотириста п'ятдесят чи півмільйона гривень, і вам потрібно закупити один товар. Тобто, чим важчі часи, тим більше таких і з'являється. Погане в тому, що їх піддержують блогери-мільйонники. Не знаю, навіщо їм, чи вони дуже бідні, чи вони за якусь енну суму. Юля Верба взагалі не очікував, що вона може піддержувати такого недоблогера, як е, Лисового, і рекламувати його курс. Ну, <laughs> це просто смішно, враховуючи її статки, враховуючи те, як вона розповідає, як вона живе. Е, але я думаю, серед цих всіх можна виділити Богдану Гончарук. Е, це просто медіа, е, медіа-магнат, яка може йогою і медитацією заробляти вам мільйони гривень. Просто мільйони гривень. Я скрін прикріплю, я думаю, це е, кошти або її чоловіка для піару, е, такий медійний хід, або, скоріше, це <laughs> Це справді люди, які повелися на її медитації, і купили її курс, він, до речі, не дешевий, здається, близько восьми тисяч доларів. І мали стати прослухати його. Просто ви просто їдете в маршрутці, Богдан, за п'ятнадцять гривень по місту Київ, вмикаєте медитацію, і поки ви доїдете до роботи, ви вже маєте заробити десь два мільйони гривень. І багато хто в це вірить. І багато хто вірить, що воно справді цьому допомагає. Але чому я це розвів, цей весь бред? Цікаво, що чи є інфоциганство саме в будівельній сфері. Так як вона мені дотична, так як, як я тут працюю, мене цікавить, чи справді ви зустрічали отаких от інфоциган, в нашому випадку це будівельні цигани, які розводять людей, кидають людей, пропонують курси стати дизайнером, прорабом, не знаю, маляром чи електриком. І по факту це багато теорії, багато води. Ти закінчуєш курси, оплатив кошти, виходиш і не знаєш, що робити далі. Можливо, ви таких зустрічали. Мені більш цікаві, звичайно, будуть такі е, цигани в будівельній сфері. Якщо ви зустрічали, були, буду радий, якщо ви в коментарях відпишете, розповісте якісь історії. Якщо реально щось буде цікаве, можна буде пошукати факти і це підтвердити, то зніму тоді наступне відео. Конкретно по якомусь такому цікавому випадку, якщо справді є такий інфоциган. Бо листаючи, листаючи ленту чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, взагалі багато будівельних компаній, самих будівельників, прорабів, хтось, хтось виглядає краще, гірше, хтось розповідає про десятки, сотні, тисячі об'єктів, які вони е, впродовж року роблять. Тому цікаво, наскільки то правда, чи це просто таке ж інфоциганство, але більш, е, більш таке приземлене і з меншими втратами коштів, хоча будівництво це не дешева сфера. Тому цікаво, якщо ви знайдете, якщо ви напишете, якщо ви реально когось знаєте, і я це хочу перевірити і побачити, що це реально були якісь факти, хтось, хтось підтвердить ваші слова, готовий розповісти про це і зробити якесь таке відео з якимись фактами, е, можливо, хтось вже це досліджував і так далі. Мене цікавить саме будівельна сфера. А взагалі, хочу вам сказати, не ведіть, не ведіться ніколи на інфоциганство. Ніколи не буває так, що люди е, заплатили за курс, хай це навіть буде тисяча доларів, а через два місяці мають отримати мільйон. Так не буває. Все в ваших руках, все в вашій голові. Ви повинні то розуміти, що досягнути успіху ви можете лише самі своєю працею, своїми, своїм розумом, е, наполегливістю і так далі. Не вірте інфоциганству. Е, я розумію, в нас важкі часи, хоча робітничі професії, особливо я більше знаю за будівництво, я точно знаю, що е, маляр класний, е, електрик, е, штукатур, е, дизайнер е, заробляє, плиточник, ну це взагалі. Е, це космонавти в плані заробітних плат за місяць, особливо в столиці. Ну, я думаю, в західній, в західній частині країни точно так само. Е, То, що було десять років назад, коли ми представляли собі будівельника з з клітчатою сумкою, лінійкою, е, болгаркою, перемотаною ізолентою, е, ці часи пройшли. Дійсно класний е, будівельник, який в своїй, своїй сфері реальний професіонал, він заробляє величезні кошти. Ну, тобто величезні, маю на увазі, якщо брати середню зарплату в Україні, це десь там порядка десь сімнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Люди в будівельній професії можуть заробляти руками. Повторюю, це не головою, це не прораб, це не керівник будівельної компанії. Я говорю за людей, які безпосередньо працюють руками. Плиточник, який кладе плитку, маляр, сантехнік, електрик. Вони можуть заробляти від ста, я думаю, до двохсот. Це в Києві це реально, враховуючи, що який то буде об'єкт, але це цілком реально. І те, що колись люди не йшли в такі професії, бо це перше важко, друге, це було не настільки оплачено, третє, людей часто кидали. Зараз ці люди, по-перше, на вагу золота, бо їх стало менше, самі розумієте, які часи. Друге, вони дійсно стали заробляти великі кошти, в них великі цінники і кошториси, і дійсно люди чекають людей, коли вони звільняться і зроблять, зроблять свою роботу. Вони можуть чекати два-три місяці, бо маляр, плиточник, електрик, повторюсь, які реально топові, класно працюють, роблять свою роботу якісно, вони розписані наперед. Якщо ви дзвоните, плиточник вільний, маляр вільний, без проблем, коли захочете, заїду, хоч завтра приступлю. Тут щось не так. На просторах інтернету ви можете знайти кошторис, ви можете зрозуміти середню ціну, причому вона, мені здається, кожен місяць росте. Починаючи з нового року, ростуть матеріали, значить ростуть продукти, значить ростуть витрати у фахівців, значить ростуть і їхні заробітні плати. Від цього страждає клієнт, але це такі реалії нашого сьогоднішнього будівельного ринку. Тому буду дякую вам взагалі за увагу, дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що коментуєте. Звичайно, ви більше коментуєте шорти. Я намагаюсь зробити їх веселими, я намагаюсь зробити їх цікавими. Не завжди то, не завжди то заходить, але мене, мене більше цікавить такі більш розмовні, довгі відео, які, можливо, які, можливо, більше запустять мій канал. До речі, ми наближаємося до відмітки в двісті, і мене це дуже радує. Бо колись я думав, що в Ютубі дуже важко отримати підписників, але насправді йде е, веселіше і цікавіше, ніж в Тіктоці.
Хоча, здавалось би, там набагато простіша сфера. Танцюй, співай, е, тренди якусь фігню, і в тебе все буде добре. Ні, так не працює. А YouTube більш така серйозна платформа. Насправді YouTube росте зараз, е, росте конкретно мій канал, рос-, потихеньку росте, я цьому дуже радий, і якщо мої такі довгі відео будуть заходити, е, я буду радий, вдячний вам і, і буду тільки рости. Якість відео буде краще, буде щось цікавіше, звичайно, бо це все знімається з колінок, це все знімається на звичайні петлички дешеві, на звичайне світло. До речі, дивіться, яка якість, е, змінилася картинки. Звичайне світло там за тисячу гривень, але тим паче м, роблю все для того, щоб контент був більш якісний. Надіюсь, вам сподобається. Якщо будуть зауваження, пишіть, якщо будуть пропозиції, пишіть. Е, якщо хочете сказати щось цікаве або розповісти про інфоциган в будівельній сфері, також пишіть. Буду радий всім. Па-па.